Фінансово-господарські відносини, даєте 631 оборотку. Форма розрахунків – гроші. Тут треба дати їм банківську виписку і прям самі платіжки, що ви платили контрагентам, цим, от в переліку, який вони назвали. Договори, специфікації, що може бути? Можливо, акт, можливо, у вас є договір складського зберігання або відповідального зберігання, як заправка йде. Далі, кажуть, видаткові накладні. Обороти 631, я вже про це сказала раніше, картку прямо всередині оплатили, оприбуткували, оплатили, оприбуткували, щоб видно був рух. І вони ось будуть перевіряти по цих рухах. Документи, що підтверджують транспортування, це саме важливе. Оплата і ТТН. Договори зберігання товару. Можливо, ви знову ж таки, у вас є договір відповідального зберігання. Документи, що підтверджують походження та відповідність продукції. Ну, це сертифікати на ПММ, паспорти якості. Інші документи. Використання придбаних ПММ, що важливо ще, щоб вони не зняли цей податковий кредит. Це норми на списання, це подорожні листи, це лімітки, акти на списання і накази на списання. Ці от чотири документи. Самий нижній іде документ, який підтверджує, що у вас це пальне було використано в господарській діяльності. Подорожній лист, обліковий лист, там обов'язково має бути норма на списання і кількість виконаних робіт, і водій, чи комбайнер, чи тракторист. Далі, на подорожній лист, там може бути лімітка, ще, можливо, рухалось пальне з заправки в бак авто чи трактора. Третій документ. За місяць акт на списання загалом, кількість літрів і сума без ПДВ. І зверху має бути наказ, що директор дозволив використати це пальне у господарській операції. Все, цього буде предостатньо. І норми мають бути у вас обов'язково затверджені наказом по підприємству. Далі, відповідно до пункту 85 ПКУ.2, пишуть вони, платник податків зобов'язаний надати посадовим особам, контролюючим органам, у повному обсязі всі документи, що належать або пов'язані з предметом перевірки. Такий обов'язок виникає у платника податків після початку перевірки. Ще вони посилаються на 44 статтю ПКУ. Що вони кажуть?
Що якщо до закінчення перевірки або у терміні, визначені в пункті 86, це все йде про перевірку в нас, платник податків не надає посадовим особам контролюючого органу, які проводять перевірку, документи, незалежно від причин такого ненадання, крім випадків виїмки документів або іншого вилучення правоохоронними органами, що підтверджують показники, відображені таким платником податків в податковій звітності. Вважається, що такі документи були відсутні у платника податків на час складення такої звітності, вони знімають з вас податковий кредит. З метою забезпечення своєчасного розгляду вказаних питань в межах проведення перевірки, просимо надати відповідь не пізніше такого-то числа. І тут головний інспектор ставить свій підпис, що це він написав цю заявку. Так, далі ще давайте глянемо ще один запис. Що вони ще хотіли в цього контрагента, який заявив на бюджетне відшкодування? Тут іде наказ про проведення документальної позапланової виїзної перевірки щодо дотримання податкового законодавства при декларуванні від'ємного значення з ПДВ, в тому числі заявленого до відшкодування. Посилаючись на 78 статтю, буде проводитись документальна позапланова виїзна перевірка, і щось їм ще треба доперевірити. Наказую провести документальну позапланову перевірку щодо дотримання податкового законодавства і коли починається ця перевірка. Що вони хочуть? Тут воно написано, да, 5 днів. Про надання письмових пояснень та їх документального підтвердження. Їм ще потрібні якісь дані, які от мають знову ж таки сумніви попередні, може бути, да, от проведених перевірок, якщо йде позапланово.